Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Шановні присутні, сьогодні ми прощаємося із нашим земляком, полеглим у тяжких боях за свободу і незалежність України Андрієм Анатолійовичем П'ятаком. Андрій народився 13 грудня 1990 року. Базову середню освіту здобув у Логвинській школі, професійно-технічну за фахом столяр в одному із білоцерківських училищ. Вищу юридичну отримав у Національній академії внутрішніх справ України. Наш Андрій був справжнім воїном. Служба в українському війську для нього розпочалася ще у 2009 році. Більше 10 років свого молодого життя він присвятив служінню українському народові та захисту територіальної цілісності і незалежності Батьківщини. Брав участь в операції Об'єднаних сил на сході України. З початком повномасштабної війни знову повернувся на фронт. 9 листопада 2023 року головний сержант, командир міномета, мінометного взводу, роти оперативного призначення, батальйону оперативного призначення Національної гвардії України, майстер-сержант Андрій Анатолійович П'ятак загинув внаслідок штурмових дій противника поблизу селища Ямпіль Краматорського району Донецької області. Дорогі рідні, прийміть щирі співчуття з приводу тяжкої втрати. Біль і смуток наповнюють наші серця. Андрій був чудовою людиною, розумним, добрим, чуйним, щирим і привітним. Завжди допомагав тим, хто цього потребував. Вічна пам'ять тобі, відважний, незламний духом та хоробрий воїне. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!